Друзі, всім привіт! В цьому відео говоримо про китайський преміумний середній танк Т тридцять чотири три. Машина продається за вісім тисяч бон і вона є пільговою. Тобто нас максимум, куди може закинути, це до дев'яток. Проти десяток не балансить. Так ось перейдемо до обладнання. Перший варіант – досилач, стабілізатор, вентиляція. Другий варіант – досилач, стабілізатор і експерименталка на Х П. Так, можна поставити загартування, під нього якраз таки у мене вибраний другий слот на живучість, однак Т тридцять чотири три – це по факту синонім слова критованість. Двигун і особливо баки та боєукладка – це те, що за бій може вилетіти по декілька разів. Відповідно, експерименталка на Х П сюди вписується просто ідеально. І якщо це буде другий чи третій рівень, танку це тільки піде на користь. Е, також заряджаючому, який тут за сумісництвом виконує функції радиста, обов'язково пожежогасіння, ну і на свій страх і ризик я граю на цьому танку з пайком. Стосовно польової модернізації. Слот на живучість. В першій парі також радив би антиштраф, для Т тридцять чотири три це дуже важлива польова модернізація. Далі на ваш розсуд. Можете нічого не ставити, як у мене, або, наприклад, плюс до стабілізації в другій парі, в третій парі вибрати налаштування турбонагнітача, покращити швидкість заднього ходу і трошки покращити час ремонту ходової. Далі переходимо до броні. В Л Д і Н Л Д сто міліметрів номінал, це дві плити під доволі непоганим нахилом. Як наслідок, приведена броня Н Л Д сто сімдесят, В Л Д ближче до башти отримає ті ж самі сто сімдесят міліметрів. В довороті можна навіть отримати сто дев'яносто. Тобто в топі це буде рятувати, проти вісімок та дев'яток, ну краще зайвий раз долю не випробовувати. По бортам вісімдесят міліметрів, хороший показник як для СТшки, і бортами не те, що можна, потрібно розводити суперників на постріл. Так, є підбашений виступ, однак він невеличких розмірів, тут сімдесят міліметрів ніби як пробиваються, трохи в сторону, і це вже рикошетна зона. Відповідно, танкування бортом – це сильна сторона Т тридцять чотири три. Стосовно башти. Ближче до маски є ділянки, де двісті п'ятнадцять — двісті сімнадцять міліметрів, з цього боку навіть двісті чотирнадцять. Тобто, якщо саме сюди от біля маски влучає якась вісімка з не найкращим пробиттям, вона має шанс нанести дамаг. Однак трошки вже в сторону, і тут приведена броня двісті сімдесят, двісті тридцять вісім, ну а чим ближче до скосів, тим важче пробити цей апарат. На ближніх відстанях от бували випадки, коли Льова, там Іс три навіть закидував ці ділянки, хоча на практиці набагато частіше всі будуть стріляти саме в ці лючки. Тут сто вісімдесят в центральній частині, той, який трошки більше, в центральній частині має сто шістдесят. Хоча ближче до скосів він тут дає проведену броню в двісті п'ятдесят. От інколи буває ніби як все ідеально вицілюєш, а снаряд просто летить правіше і все, і ти це вже не пробив. Дах у танка тридцять міліметрів, відповідно калібр дев'яносто один та вище, це все буде пробивати за правилами трьох калібрів.
Ну і коротко підсумовуючи, борта хороші, башта тримати удар може, але до тих моментів, поки не починає перелітати в лючки. Ще раз повторюсь, от це, мабуть, часто ви будете чути під час цього відео, відео пошкодження внутрішніх модулів, це прям величезна проблема цього апарату. У мене була сесія з двадцяти боїв, коли, е, щоб не збрехати, двічі Б К в червоне критували і двічі танк горів. Скільки разів модулі критували в жовте, я навіть не можу згадати. Запас міцності тисяча чотириста одиниць в базовій комплектації. В такому ось вигляді, якщо експерименталка першого рівня, буде тисяча чотириста дев'яносто. І, мабуть, я пограю тут саме з додатковим Х П, тому що ми поїдемо зараз е, на ось цей пагорб і будемо грати на першій лінії. Плюс дві арти в сетапі, втрачати хпшки будемо гарантовано. Стосовно мобільності, п'ятдесят кілометрів максималка і відверто не найкраща питома потужність. Це не означає, що танк цю максималку не набере, однак, аби вижати свої п'ятдесят кілометрів, ну, доводиться витрачати дуже і дуже багато часу. Тому, як варіант, там, другою збіркою сюди можна спробувати вкинути турбіну. Ідеально, звісно, експериментально, тому що ми ще отримаємо невеличкий бонус до стаби. От зараз п'ятдесят з невеличкої горки вижали, а от саме під гору вже буде набагато менший показник. По гарматі це дрин від важкого танка, деструктор класичний, відповідно калібр у нас сто двадцять два міліметри, і в деяких моментах, до речі, це дуже часто рятує, тому що дах башти, можливо, дах корпуса, кришка корпуса, чи якась надгусенична поличка, вона, вона якраз таки б'ється за рахунок, за рахунок хорошого калібру. І в таких ситуаціях, звісно, рятує. Нормально хлопець постріляв там фугасами. Мені сподобалось. Зараз будемо грати на отаких от перекопаних рельєфах, і, звісно, тут кутів не буде вистачати. Наскільки я знаю, цей танк декілька там разів апали, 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 і кути так і залишились не дуже хороші. шість з половиною градусів, ну, в таких от ситуаціях для комфортної гри, звісно, не вистачає. Куди я їду вперед? Це незрозуміло. Я ж прекрасно знаю, що сюди все рівно не дам постріл. А так хотілося б. Так ось шість з половиною це небагато. І впевнено себе почувати на різних рельєфах ми, звісно, не будемо. Разова шкода триста дев'яносто, це класний показник. Будь ласка, боєукладка на вихід. Так ось, триста дев'яносто це класний показник. Навіть якщо ми йдемо в розміни, ми хоча б знаємо, заради чого ми йдемо.
Ось умовний Т В П В Т У, бідний там крутиться, вертиться. Зараз вийде, дасть двісті п'ятдесят чи скільки там в нього разової шкоди, і в наступний бій. А ми можемо вибити під чотириста. Тут дуже Type шістдесят вісім в себе повірив. Ну, кутів не вистачає, аби більш-менш впевнено грати. Тепер переходимо до пробиття. Основний снаряд у нас ББшка, яка має сто дев'яносто шість міліметрів. Ну, такий класичний показник, як для пільгового танка. В подібних сетапах на широку ногу, я вам скажу, не заживеш, не зіграєш. Можна там, звісно, щось вицілювати, але ми маємо справу, ну, м'яко кажучи, не снайперським танком. Тут розкид в залежності від польової, в залежності від збірки може бути нуль тридцять п'ять, нуль тридцять шість або взагалі нуль тридцять сім. І навіть якщо ми, там, грубо кажучи, пробиваємо танк в якусь вразливу зону, в ен ел де, наприклад, туди ще потрібно влучити. Тому сто дев'яносто шість – це нормальний показник, але вистачає далеко не завжди. От для якихось броньованих цілей є кумулятив. Хороший кумулятив, двісті п'ятдесят пробиття. Єдина його проблема – це те, що він летить жахливі сімсот двадцять метрів на секунду. ББшка, до речі, не краще летить, там ми отримаємо вісімсот метрів. чотириста десять разова шкода, ось це приємно. Підловили суперника на помилці і бачимо, заради чого можна йти в розміни. Ну і показники точності стрільби. Неозброєним оком помітно, наскільки тут посереднє зведення, до цього всього накладається не найкраща стабілізація, хоча, якщо ви маєте трофейний стабілізатор, то це все можна непогано покращити. Знову ж таки, грати там як на умовному Леопарді чи якомусь Вікерсі з дистанції ми не будемо. На ось таких невеличких відстанях цього цілком вистачає. Так. Потрібно якось вбити Феліче. І тут дві проблеми. Якщо він буде грати від башти, мені не вистачить пробиття. І другий момент, мені може не вистачити кутів. Тому потрібно буде прямо агресивно від... виходити під Т сто три. Ага, Т сто три проїхав, це добре. Зводимось. Добре. <laughs> Поки зводився, Т сто три вбили. Ну нічого. Нічого. Все, тепер закриваємо Еміля і добиваємо те, що залишилось знизу.
Боже, ну поки я починаю зводитись, союзники просто все виносять. А кинув якусь напіввертуху, снаряд не залетить. І от як бути? Го фугаси, я впевнений, що десь тут має бути вафліпас. Я хотів би його пробити саме фугасом. Так, добре. Ну, пощастило, що влучив. Є вафліпазік. Не буду кадешити фугас, тому що від цієї ПТшки вже майже нічого не залишилось. З приємного те, що асист фактично весь мій. Можливо, не, не додали щось дамагом, але перекрили це все успішно саме, саме асистом. Добренько. тисяча дев'ятсот двадцять накидали, дві тисячі триста насвітили. Окей. Зараз побачимо, що вийде по фарму. Тут є, звісно, свої нюанси. І про це ми якраз поговоримо. сто п'ять тисяч нафармили, п'ятдесят тисяч це бонус за задачі. По дамагу, які ми тут четверті, але оцей от приємніший бонус, звісно, допомагає. Так ось, сто п'ять тисяч отримали. Переходимо до снарядів. Основні коштують тисячу двадцять п'ять срібла і, чесно, ну, співвідношення альфа-пробиття все-таки бажає кращого. Можливо, якби ці снаряди коштували там сімсот одиниць срібла, як у умовного Лансена, це було б класно. Але тут є ще один такий прикольний момент. Кумулятив коштує п'ять тисяч шістсот срібла. Ну, я не знаю, ну це якась китайська накрутка, просто дика інфляція. За що віддавати п'ять тисяч шістсот срібла, незрозуміло. Так, кумулятив хороший, він кращий за підкалібр умовного ІС шість, який там представлений в якості голди. Але п'ять тисяч шістсот, ну куди? Ну це багато. Тому грати, наприклад, на фул голді, ну тут задоволення не з дешевих. А бувають ситуації, звісно, коли там трапляється якась фаза, наприклад, дев'ятого рівня, і її потрібно викорити саме кумулятивами. І поки ти там почнеш вицілювати, один снаряд обов'язково в землю, один кудись в каток, один вище, один нижче. І пострілявши кумулятивами, про якийсь хороший фарм мови бути не може. Базовий огляд тут триста вісімдесят метрів, знову ж таки, показник непоганий, якщо грати з вентою, будуть перки на огляд, братерство плюс пайок, то ми отримаємо чотириста сорок метрів.
Ставити оптику, ну, як на мене, все-таки доволі специфічне задоволення. Закинуло на Прохорівку. Ми тут якраз таки вибираємо оцей от варіант, аби в певній ситуації була б можливість хоч щось підсвітити. Прохорівку кидаю останнім часом дуже часто, ну, ну прям надзвичайно часто. Вчора грав на Шкоді за вісімнадцять боїв, тричі була Прохорівка на Шкоді Т п'ятдесят шість. До цього провів сто п'ятдесят боїв на Тесаку, і що ви думаєте, Прохорівка випала аж нуль разів. Ось так от. Ще й Прохорівка без ел те.
The battlefield is a world beyond cruelty.
Спробуємо спочатку тут обережно начекати, хто і куди поїде. У них є Бураск. І Бураск, до речі, в такому сетапі, якщо в нього в збірці є коп і оптика малошумка, ну він може спокійно замінити легкий танк. Тому спробуємо зараз постояти ось тут, чисто аби законтрити оцей кущ. Тут якісь дерева падають уже. Так, ну ви самі все бачите, тут якась незаконна вирубка. Добре, Бураска сюди не запустили, всі заборчики на місці, тому зараз поїдемо і будемо вкидувати на правий фланг. От в таких ситуаціях, до речі, буде даватися в знаки косість гармати. Це танк, який може пограти десь там біля важких танків, але стріляти на дистанцію, ну таке собі задоволення. Зламаємо зараз ось цю будівлю непотрібну. Але от що подобається у Т тридцять чотири три, це наявність хоч якоїсь броні, особливо стосується башти, ну і, звісно, разова шкода. О, повне зведення. Перелетіло. Я ніколи не був фанатом цього танку, хоча взяв його за бони, чисто аби було для колекції. Багато кому він заходить, заходить саме через свою простоту. Виїхав, розмінявся, дамаг є. Зробив так декілька разів, все. І пофармив, і присутній якийсь настріл. Хоча, як на мене, зараз за наявності Т сто три, два п'ять два У, Т тридцять чотири три в число кращих танків за бони не входить.
We have penetrated their shield.
Д П М тут, якщо я не помиляюсь, в такому варіанті дві тисячі триста, для альфи триста дев'яносто це, в принципі, непогано. Просто такий посередній показник. Подобається, як оці всі ШПТК, леопарди намагаються активно виїжджати. <laughs> До речі, говорив, типу, буде важко вкидувати на дистанцію, і поки летить непогано. три з чотирьох. <laughs> чотири з чотирьох, це капець. Ну окей. Якби я ще один поклав, це вже було б занадто. А поки йде просто безкоштовний настріл, і це все потрібно використовувати. Можна сюди було б вкинути перк ідеальний заряд, і він підійшов би для цього танка ідеально, тому що ми отримали б фактично додаткові сто метрів до швидкості польоту снаряда. Але проблема є тут з боєукладкою, і я все-таки вирішив ідеальний заряд для заряджаючого не качати, а поставити безко-, безконтактну боєукладку, щоб отримати скільки? двадцять п'ять відсотків до міцності. Нехай краще буде так. Можливо, варто відмовитись від якогось другорядного перка і все-таки шостим поставити ідеальний заряд. Покращити стрільбу на дистанцію. Так. А тут пішов врив. От із неприємного у нас базу захоплюють. Суперники активно починають продавлювати, потрібно якось виносити цього п'ятдесят сто. Т тридцять знайшов. Ой-ой-ой. За вісімнадцять секунд до захоплення, я так розумію, ніхто з союзників особливо не поспішає.
Their shield.
Тут уже якісь вриви активні пішли. Тисячу асиста. Прекрасно. Зараз, якщо ще дам разову шкоду, хоча я в цьому сумніваюсь. Давайте в наглу виїдемо. Ні, бураска немає.
The Outworlders destroyed our vehicle.
Ще сто вісімдесят асиста, двісті асиста. Чудово. Як і в першому бою, у нас е, не вдалося тут взяти настрілом, але компенсували це все асистом. Погано, звісно, що оці от режими і беруть базу. Там ніби був Еміль, Фаза була поруч, які могли б теоретично перевалитися, заблочити базу. Ну, але вони втратили хпшки. Як варіант, вони вирішили просто не їхати.
Чудовий бій, шість нулів. Е, підсумки. Скільки ми тут накидали? двісті. Асист тисяча шістсот, якийсь аномально високий асист. Чистими отримали шістдесят одну тисячу. По показникам. Одна перемога та одна поразка, дві тисячі середня шкода, фактично стільки ж асисту, і середня заблокована шкода двісті одиниць. Такий от посередній танк, він не відноситься до числа кактусів, він не, не відноситься точно до числа імбових. Якщо ви активно скуповуєте ту техніку, яка є в боновому магазині, після Т сто три, після лорки, після два п'ять два У, можна придивитись до ось цього танка. Хоча, знову ж таки, пам'ятайте про пошкодження внутрішніх модулів, е, звикнути потрібно до, м'яко кажучи, не найкращої гармати, ну і все ж таки кути в шість з половиною градусів бажають кращого. Ось якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос. Всього найкращого.